Вітаю! Сьогодні у нас осінній переполох, перевтілення коргі у чарівницю. Беремо фарби акварель і починаємо малювати.
Ось тут зробимо оформлення трикутничок. Ось такий трикутничок. Посерединці ось так промалюємо дві точечки і на півколо, і промальовуємо таку посмішку. Раз, два. І з носика виходять у нас два півкола і з'єднуються з посмішкою. І домальовуємо язичок посерединці, ось тут такий. Ось такий напівколо. І трошечки ось так робимо шорстку, яка у нас ось таким чином. Промаль... Можна сильно не промальовувати, так трошечки такі елементи шорстки. Раз, два, три і чотири, п'ять. Є?
Майже.
Угу, давай.
Ой, оце щось непонятне.
Нічого, зараз буде класно. Дивись, з ось цієї частинки ми з тобою промальовуємо край шляпи і домальовуємо верхушку таку шляпи. Таку, е, можна ось тут, до речі, поменше трошки, але ладно, зробити. І два вушка. Раз. У коргі такі вушка, такі більш овальні. Раз. І два. Серединка біла, краєчки такі шорст. І ось тут таку. Да. Тільки за. Малюйте те, що подобається, те, що надихає. Я тільки рада буду, якщо у вас буде свій погляд, своє бачення, свої бажання. Це дуже класно. У нас не, ну, не школа не така за оцінки, а саме для душі, для натхнення, для творчого погляду, для креативності, для пізнання себе. Тобто більше гурток настроєний на те, щоб ви робили те, що вам подобається, малювали те, від чого ви в захваті. Але це теж приходить згодом, не одразу це все приходить. Іноді треба трошечки помалювати, а потім вже з'являється і свій погляд, і своє бачення, і інтерес, і якісь цікавиночки. Окей, і можна листочки понамальовувати, такі летячі вниз. Так, скажи мені, жовтий з білим буде такий прозорий. У мене ось такий є класний, а, яскравий. Він якийсь такий зелений трошечки, але з блиском. Тож, коли підсохне, буде блиск. Я зараз спробую його з біленьким змішати. Так. Скажи мені, чи видно тобі е, фарбу?
Так.
Угу, окей, тоді дивись, ось це ми зараз з тобою зафарбовуємо все світленьким кольором. Це або білий, або жовтенький, або можеш змішати декілька відтіночків, свій колір зробити. Так.
У мене це більше похоже, ну, лице на якогось чертя.
Ну, так як у нас Хеллоуін, то підходить. Чертенок це кумедно. Так, я зверху ще біленького додам, бо відтіночок такий темно-зелений, світло-зелений мені не подобається. Хочу більш якийсь такий беж колір. Для цього змішаю біленький з таким медним відтіночком. Так. І переходимо на інший відтіночок, такий оранжевий. Отже, беремо оранжевий колір і зафарбовуємо тепер оранжевим. Наче тут по краях. Ніжки в нас такі будуть тут оранжеві. Так, оранжевий у нас ось, ось ця вся частинка. Можна таким насиченим оранжевим. По краях більш насичений такий оранжевий.
У мене поки що так.
Угу, дуже класно, до речі. Не знаю, де ти там чертенка знайшов, як на мене, дуже класна робота. Так, може... М?
Я буду жовтий, жовтий, так.
Давай. Так, і, і, і основне ми промалювали. Такі основ... дві основні. Ще в нас є чорний колір. Ми можемо теж на нього одразу нафарбувати. Чорний або такий сіренький. Можна спочатку чорний взяти, розбавити трошечки водичкою і промалювати. Але дивись, зверху буде більш такий світлий сірий колір, А ось з цієї частинки більш такий темний. Зараз сильно-сильно наберу фарби. І темний-темний капелюшок, частина капелюшку з цієї сторони. І так само ось тут. Ось ця частинка темніша. По краях темніше. Спочатку світлим зробимо. Як у вас справи в школі сьогодні?
Та добре. У мене сьогодні було мало
Mm.
У мене один е, так голова
Mm. Зрозуміло.
ну,
Ух ти, комп'ютерна графіка, щось.
тому, що я зробила такий маленький дракончик, але я забула його
Mm, Поліна буде на наступному, може, занятті. Не на цьому. Тому можеш приєднатися, показати
Ну, ось такого мені зробила перший.
пізніше. <laughs> Покажи ще раз.
Ось такого.
Ой, яка прелість! Класно! Мені подобається.
Це все, до речі, я його зробила із ось таких ось паперових квадратиків.
Угу.
Ось цих листочків для заміток, тільки вони у мене були наклейки з квадратиків. Є у мене і наклейки, а є і такі без
Не складно чи складніше робити великі?
Ось
Ну, ось такого маленького складніше було, ніж великого, чи ні?
трошки так, тому що, тому що він дуже маленький, і особливо цей грибочок там щось ще.
<laughs>
Але він мені дуже подобається.
Так, класно.
У нього ще й
М, прелість. Так, в мене ще такий серебристий колір, чорний серебристий, я його теж додам, щоб все блистіло. Щось мені останнім часом подобаються ці блискучі фарби.
зараз
Ух ти, а що це таке?
Це типу ось цей цвіточок сакури, вишні,
Угу. Типу як вишиваночка, да? Настя, Анастасія. А, а зможеш фоточку прислати? Хочу подивитися поближче, як вона виглядає.
Ось ось такі сакури.
Багато
Класно. Якщо не складно, скидай е, в чатик телеграму свою е, двір, як ти прикрасила. Дуже цікаво буде подивитися. Можеш мені прислати, якщо не хочеш всім показувати. Дуже цікаво. Так, і додамо фіолетового кольору з біленьким якийсь такий відтіночок.
Я це точно похоже на черту.
Чого? Що там? <laughs> Ага, ти фломіками малюєш?
Да,
Прикольно. Як у вас з погодою? Тепло, прохолодно, дощі?
п'ятнадцять зараз.
Угу. Прохолодно, да?
Ось тут починаю проблема.
Чого?
Знаєш, я лежу, щось, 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 щось
Це іноді дуже потрібно. Тож класно, що відчуваєте, коли треба полежати, то треба полежати. Це іноді допомагає навіть не захворіти. Полежав, трошки відпочив, і можна далі набиратися сил і робити красу.
У мене, у мене сьогодні погода нормальна і вітряна, а вроді ні.
М-м, вітер, а соне...
Ось
Що з погодою, Маргарита?
осінь, щось таке.
Щось середнє?
Да, буває сонце світить, точно.
Чертяк. Що там такого чертячного? <laughs> Ну, просто очі домалюй, все окей буде.
Зараз на свічці такий мухоморчик.
О, класний.
Куди ж без мухоморчика?
Я твої мухоморчики обожнюю, вони такі кльові.
Наша з Поліною тема мухоморчик.
Угу. До речі, де ти їх всі, всі, всі свої роботи робиш в цьому? Виставляєш кудись чи клеїш? Двері обклеюєш?
Клітиночку двері
Багато вже робіт? Угу.
багато
Це точно. Hello Kitty багато не буває.
Я ще думаю,
Що це ти маєш на увазі?
Я запам'ятаю.
Ну, небагато, ну і немало, звісно. <laughs> Ой, ну це класна казка.
Чесно ж це залишилось коридору. Всі вчителі. Вікторія Вікторія Вікторія. У нас просто в єдиній школі за
Мгм.
Мені чим робити, на вчителька була інформатика. Я досі не пам'ятаю, який
<laughs> Нічого страшного.
Може, запам'ятаю. Мені просто ніколи не було вчителька.
Можна.
Я знала ці вчителька. Я вчителька. На жаль, вчителька ж вчителька
Угу.
я знаю точно. Знаєте, там
Ти, ну, подобається, все класно? Угу. Ну, це головне.
єдине, що для мене поки що важко в цьому класі, це комп'ютерна графіка.
Ой, а що там? Розкажи, що ви на комп'ютерній графіці вивчаєте. Угу. Так, не забуваємо про цяточки. І також можна біленькими якісь такі штришочки додати до роботи. Так, які питання по, по малюночку?
Ніякі.
Ніяких. Це гарно. Якщо питань нема, це супер. Означає, що все зрозуміло.
Це занадто темненьке, хочеться щось світліше. А? Ой, боже, качечка вообще взагалі топчик. У мене якась любов до качечок виросла. М? О, ух, в тебе багато там усього. Угу. Угу. Так, ну, в принципі. Давай, да, класно. Пробуй все, що подобається робити, пробуй, роби. Краще зробити, чим, чи, ніж не зробити. Це одне із таких головних е, крите-, е, кредо в житті. Зробиш, а потім будеш вирішувати. Сподобалось, не сподобалось, будеш робити щось інше вже із знання того, як зробив. Ну, я про роботу маю на увазі, про малювання, про, е, якщо хочеться намалювати, наприклад, е, скелетон, то його краще намалювати, ніж сидіти і думати, малювати його чи не малювати.
Підтримай відео лайком, коментарем, підписуйся на канал, ділись з друзями, приєднуйся до нашого Telegram-каналу, ти там знайдеш багато класних е, дітей, які теж полюбляють малювати. Е, пиши, е, що б хотів ти намалювати. А також е, запрошую тебе до наших онлайн-занять у Zoom, де вони проходять весело, креативно і творчо. Всі посилання знайдеш під відео, а я бажаю тобі творчих успіхів і класних малюночків. До зустрічі! З вами була я, Бандурська Світлана.